Дуже смачезні канапки. Починаю працювати з ними. Для цього беру, заварюю тісто, як на тістечка заварні. Збиваю, додаю яйця, все-все-все, як має бути для заварних тістечок. Тісто викладаю ложкою на противень, так простіше. І все закидаю в духовку і 180 градусів, 30 хвилин, плюс-мінус навіть ще 10 хвилин, це в залежності, яка напруга. Все спекло. Поки печуться тістечка, роблю намастку сирну. Можна куповану, можна, я роблю свою з звичайного кисломолочного сиру. Нарізаю також перчику болгарського, огірочок і червону рибку. Так, щоб ті канапочки були красивезні, пробиваю пальчиком наші тістечка. Попробивала, і тепер я їх гарнесенько напихаю нашою намасткою сирною. Наклала намастку і тепер напихаю туди рибку, огірочок і перчик. Красота така, що очей не відвести, а смачно я вам не можу передати. Всім смачного, готуйте на здоров'ячко. Смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю. Бувайте!
Не прикидаюсь та не граю роль, моє життя то справжнє синє небо, і в серці моїм ще живе любов. Та я не граю ролі в серіалах.